Батарея! До бою!
Там роздвигали.
Все. Гармата до бою готова!
Гармата до бою готова!
Друга гармата готова!
Шоста гармата готова!
Четвертая. 001, навести на бусоль. Третя. 94, 54, 91, навести в бусоль. Да. Друга. 49, 84, навести в бусоль. Перша. 48, 44, навести в бусоль. Да.
Гармата!
О, є, чітко залп.
Ну і по центру попав.
Красиво.
Казати центральне.
Лєськов Валерій Олександрович, командир 2-го гарматно-артилерійського дивізіону 44-ї артилерійської бригади, був мобілізований за особистим бажанням, за заявою в січні 2015 року. Сформував артилерійський дивізіон, провів бойове злагодження, перевіз в район виконання бойових завдань в зону антитерористичної операції Луганська область, де на протязі року ефективно виконували бойові завдання, зупинили агресора і, дякуючи долі, сьогодні тільки чекаємо наказ, коли буде команда вперед. І весь особовий склад цього хоче. Підготували фахівців. Якщо, наприклад, підготовка офіцера-артилериста потребує військового училища, це 4 роки, то зараз прискорені випуски. А загалом до нас командири батареї, командири взводів приходили після інститутів, трьохмісячних курсів. І, слава Богу, з їхнім ентузіазмом оволоділи вони навиками артилерійської справи і професійно виконували вогневі завдання. Професійно виконували. Я пишаюся тим, що люди сьогодні підготовлені, дивізіон боєготовний, і дивізіон в любий за 20 хвилин в будь-якій точці сектору може нанести вогневе ураження противнику. Я закінчив військове училище в 83-му році, Хмельницьке артилерійське училище. Проходив службу в групі військ в Німеччині. Після цього був направлений в Афганістан, де 2,5 роки виконував бойові завдання, приймав участь в 28 бойових операціях, за що нагороджений орденом Червоної зірки, орденом за службу батьківщині і рядом бойових медалей. Ну, мав великий досвід ведення бойових дій. Потім поступив в артилерійську академію в Санкт-Петербурзі, її закінчив і був начальником артилерії полку. Коли почався Майдан, був один з ініціаторів і організаторів руху опору в Хмельницькій області, очолював штаб опору в Хмельницькій області і сам приймав активну участь в Києві на Майдані, в Хмельницькому на Майдані. Був поранений на Майдані в Києві. Після цього, зразу коли почалася агресія Росії, <clears throat> Написав рапорт воєнкому і як фахівець-артилерист, який 8 років навчався артилерійській справі, бажав внести свою лепту в Збройних силах України по знищенню агресора. На жаль, мені тоді відмовили, коли вже змінили термін віковий перебування в Збройних силах. Після того знов написав заяву і був мобілізований по четвертій хвилі мобілізації. Розумію те, що сьогодні погони полковника це не основне. Основне, що є знання, і я відчував, що я потрібен був Збройним силам України. І таким чином, незалежно від того, нехай була б ця посада командира дивізіону, не підполковника, а старшого лейтенанта, я все одно би пішов, тому що необхідно було трансформувати свої знання в результат. В результат, щоб снаряд впав на ціль і щоб зекономити боєприпаси, щоб ті знання по метеорологічним розрахункам, балістичним розрахункам, які потрібні сьогодні для тяжкої артилерії, вони були і в першу чергу і зекономили бюджет, тому що це і зменшується розхід боєприпасів. І ці знання потрібні сьогодні в роботі з особовим складом. В свій час я захистив дисертацію в питаннях соціально-психологічної реабілітації військовослужбовців, які пройшли службу в гарячих точках. І в мене є досвід роботи з людьми, а сьогодні мобілізовані люди – це ті, яким за 40, тому і авторитет, і вміння роботи з людьми, воно сьогодні реалізувалося в певний результат. І зараз, коли от приходиться змінювати своє місце служби, от, мені дуже нелегко залишати свій бойовий колектив, бойових побратимів. Але я впевнений в тому, що ці люди, які і будуть звільнені, і які залишаються на контракт, в них заложено те все, що я відчував сам. Це патріотизм, це любов до своєї землі, це захист своїх рідних, близьких і висока відповідальність. Відповідальність перед батьківщиною, перед своїм народом, відповідальність за судьбу України. Після того, коли я був відправлений на пенсію, я тоді в ті часи рано відправлений на пенсію військову, от, я працював в бізнесі, приватним підприємцем, стояв на базарі за прилавком, торгував, потім організував виробництво, створив робочі місця, виробництво модельного шкіряного взуття. Зараз цією справою займається мій син.
Ну, сьогодні близько 30 чоловік в нього на роботі, це 30 сімей, отримують нормальну заробітну плату. Я і закінчив після служби в армії Хмельницький національний університет, це технолог виготовлення взуття і модельєр-конструктор. Це в мене така от громадська діяльність і, ну, діяльність після армії.
І вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий, зглянься і зціли немощі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Струнко! Рівняння до середини. Товариш полковник, другий гаубично-артилерійський дивізіон для прощання з командиром дивізіону вишикан. Начальник артилерії тактичного угрупування «Луганськ» полковник Марсеха.
Здравствуйте, товариші артилеристи!
Бажаємо здоров'я, товариш полковник!
І далі виховувати дійсних патріотів, настоящих захисників нашої батьківщини. Від імені командира вручаю вам подяку і бажаю.
Служу українському народу! З'їхались, злетілись, відмобілізувались зі всіх куточків України. Провели бойове злагодження, скомплектували дивізіон, здійснили марш, прибули в район зосередження, де окопались і сьогодні виконуємо бойові завдання. Мені, знаєте, зараз скребуть в серці, скрегоче, тому що кожного з вас я знаю, з кожним з вами я пройшов нелегкий шлях, і я вам за це дуже і дуже вдячний. Я вдячний офіцерам управління, які професійно виконували свої обов'язки. Взвод управління, розвідники, вам дуже велика подяка. Ви під пулями, під розривами виконували свої завдання і в Золотому, і в Оріховому. Також Бог милував, що слава Богу, і це я горжусь тим, що в нас немає бойових втрат. Я цим горжусь і пишаюсь, тому що для мене основний пріоритет – це якісне виконання бойових завдань і що всі живі і здорові повернулися додому. Це для мене основний пріоритет. Четверта батарея. З вами я з лютого місяця. В березні місяці привіз першу партію на ротацію. Знаю, як було нелегко в новоайдарських краях, але ви достойно виконували бойові завдання. Достойно. І були суттєві результати за виконання ваших завдань. Суттєві результати. Розвідка доповідала, і я це знав. Наша гвардійська п'ята батарея. Молодці. Молодці по всім питанням. І в спеціальній підготовці, і розвідники там <clears throat> під вогнем Оріховому, під обстрілами постійно були. І техніку свою обслуговували прекрасно, і досягали високих результатів в бойовій підготовці, на тренуваннях. Я вам дуже вдячний, товариші офіцери, солдати і прапорщики. Я дуже вдячний тим людям, які з патріотизмом сьогодні залишаються на службі і підписали контракт. Це близько 40 чоловік з дивізіона. Це говорить про те, що на ваших плечах буде підтримуватись та планка, яку сьогодні досяг дивізіон. І завдання тільки підняти цю планку. Цей рівень, який сьогодні, на який вийшов дивізіон. І на ваших плечах це лишається костяк дивізіона, це підготовка фахівців, спеціалістів. А ви вже все вмієте, знаєте. І ті люди, які залишаються, вам велика подяка за те, що ви побажали служити і надалі захищати Україну.
Не вмерла воля, згинуть наші вороженьки, запануємо ми, браття, у